Я, я літаю. Літаю на волока. Пісні харків'янина Олександра Долгова, як і справжній дощ. Убив, то меланхолійні, то розбишацькі і бадьорі. Але все це сучасний рок-блюз і суто Чоловіча поезія. Новий альбом гурту «Дощ» так і назвали Чоловіче. В альбомі участвували різні музиканти, в тому числі мой друг американський гітарист. Боб Марголин, обладатель множественных блюзовых наград, и к тому же еще поучаствовал в этом альбоме вместе со своим звукооператором, 40-летним стажем работы с американскими артистами на жанре блюз-рок. Это Марк Уильямс. Незабаром заспевать разом с группой планует и друг Алексея Сергей Чиж. Мы планируем с Чижом на осень совместный концерт. С Серегой мы уже собирались как-то так вот сыграть. Достаточно много. Но мы с этим человеком дружим. Вот уже Ні, один десяток літ у сполучених штатах роботи гурту дощ називають унікальним міксом американського блюзу і російського бекграунду. А до угора замерком пов'язують іще й перші дитячі спогади. Адже його бабуся Марія Федоровська була там відомою співачкою. Я даже захотіла зробити в майбутньому таку пластиночку, називаючи пісню моєї бабушки. То взять это все. Потому что это это цыганський романси. Дорогой длинною. Іночкою лунною в песні той, что вдаль, летит звинянгу. Александр працює и на близьку перспективу. Готується до концерта туру з групою Дощ. Тож в новом році на украинских сценах зазвучить справжній чоловічний плюс. Я іще живу по ту сторону. Я смотрю своє кино по кардіографу. То мне пора молодены, мега нам постепенно Убегают, где не отпустить последний.